Доброго дня усім! Ми з вами розпочинаємо урок математики, і сьогодні ми з вами поговоримо про переставний закон множення та множення на 0 і одиницю. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити на сторінці 12. В зошитах сторінка 12. Перше завдання. Нам потрібно з вами знайти значення виразів. Знайдіть, будь ласка, значення наших виразів. 5 помножити на 3, тобто 5 додати 5 додати 5, це дорівнює 15, так. Знайдіть значення нашого наступного виразу. 65. Дуже добре. Отже, переходимо з вами до нашого другого завдання. Порівняйте вирази і скажіть, чи буде знак дорівнює. Отже, 5 додати 3 дорівнює скільки? 8, так. А 3 помножити на 3 додати 5? Також 8. Отже, так само, як і при додаванні утворюється переставний закон, те, що якщо ми змінюємо доданки місцями, сума не змінюється. Так само і при множенні. 5 помножити на 3 буде 15, і так само 3 помножити на 5 також буде 15. Позначте, будь ласка, це в зошитах. Отже, переставний закон додавання і множення. Від переставляння доданків значення суми не змінюється, і так само від переставляння множників значення добутку також не змінюється. Давайте з вами розглянемо добутки в кожному стовпчику. Отже, 16 помножити на 6 буде 96. А якщо ми навпаки змінимо 6 помножити на 16, чи зміниться наша відповідь? Звичайно ж, ні. Отже, 6 помножити на 16 також дорівнює 96. Далі 29 помножити на 3 дорівнює 87. А якщо навпаки 3 помножити на 29? Також 87. Так, так само 4 помножити на 2 буде 8, і 2 помножити на 4 також буде 8. Дуже добре. Переходимо з вами до нашого завдання номер 4. Знайдіть значення добутків. 1 помножити на 5 і 1 помножити на 9. Скільки в нас буде, якщо ми 1 помножимо на 5? 5, так, а 1 помножити на 9?
9. Дійсно. Отже, у результаті множення на 1 будь-якого числа або множення одиниці на будь-яке число, то ми одержуємо те саме число. Тобто 1 помножити на 3 буде 3, 1 помножити на 10 буде 10, 1 помножити на 23 буде 23, або навпаки 65 помножити на 1, все одно буде 65. Тобто, якщо ми помножаємо на одиницю або одиницю помножимо на будь-яке число, то в кінці отримаємо те саме число. А знайдіть цих значення добутків. 0 помножити на 4. Як вважаєте, скільки буде? 0. Дійсно, і так само 0 помножити на 6 також буде 0. У результаті множення 0 на будь-яке число або будь-якого числа на 0 ми завжди одержуємо 0. Тому при будь-яких виразів множення на 0 ми отримаємо 0. Переходимо з вами до завдання номер 5. Це вам на самостійну роботу. Розв'язуємо, потім про презентації перевірите. Перевіряємо. Зупиніть відео для того, щоб перевірити правильність ваших виразів. Продовжуємо. Наступне також самостійно. Перевіряємо. Зупиніть відео, щоб перевірити правильність. Так, переходимо далі. У зошитах клітиночку запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні 17 квітня, класна робота. І запишемо з вами одну задачу. Отже, перша задача, прослухайте її, будь ласка. Білка обстежила 8 ялинок і з кожної взяла по одній шишці. Скільки шишок зібрала білка? Отже, як ми з вами складемо умову нашої задачі? Скільки було ялинок? Так, 8. А скільки шишок вона зібрала з кожної? По одній. Так, отже, ми можемо з вами скласти таким чином. По одному взяти скільки разів? 8. Так, 8. І це невідомо, скільки всього шишок. Розв'язання. Як ми з вами виконаємо розв'язання? Яке в нас буде розв'язання?
Так, ми маємо з вами 8 разів додати число 1. Отже, записуємо. Так, а як ще ми можемо з вами замінити наше додавання? Так, дійсно, дією множення. Отже, отримуємо 1 помножити на скільки? На 8. Дуже добре. Скільки це дорівнює? 8. Так, тому що при множенні числа на одиницю ми отримаємо те ж саме число. Так, і записуємо з вами відповідь. Відповідь: 8 шишок зібрала білка. Запишіть, будь ласка, цю задачу у зошит. На цьому все. До нових зустрічей!